Чи згадували ви, лежачи в ліжку вночі, якісь незначні помилки або невдачі, які сталися з вами багато років тому? Я пішла з донькою до молочної королеви, вона взяла з собою кошеня. Мила дівчина на вітрині запитала мою доньку, як звуть кошеня. «Принцеса», була відповідь. Посміхаючись і намагаючись підтримати розмову, я сказала «сьогодні», щоб показати, що моя дочка часто змінювала ім'я кошеняті. Я отримала брудний погляд, і дівчина відійшла від вікна, щоб піти годувати замовлене нами холодне частування. Лише пізніше, по дорозі додому, я зрозуміла, що вона подумала, ніби я прошу її поквапитися і зробити моє замовлення. Цей випадок чомусь досі переслідує мене через роки. Коли я йшла під вінець на своєму весіллі, я так нервувала і була зосереджена на тому, щоб не спіткнутися, що не впізнала свого батька. Я не усвідомлювала цього, поки не побачила відео, яке зробила для мене моя тітка. Ви можете побачити, як мій тато нахиляється, щоб поцілувати мене в щоку, але я просто продовжую йти. Він знизує плечима, а потім іде сідати. Минуло 18 років, а це все, що вспливає в моїй голові, коли я намагаюся заснути. А ще одного разу я намагалася дістатися до шкільного автобуса, а тротуар був обледенілий, тому я послизнулася і дуже сильно впала на сідницю. Діти в автобусі сміялися з мене, тому я вирішила сидіти з опущеною головою, бажаючи зникнути, поки автобус не поїхав, і я пройшла милю додому пішки. У четвертому класі ми влаштували змагання між учнями, хто зможе назвати столицю того чи іншого штату, який називав наш учитель. Мені щастило, і я називав кілька правильних відповідей поспіль. Тоді вчитель каже «Кентукі». З усім ентузіазмом і серйозністю у світі я закричав «Франк Пердюк!». Тоді всі, окрім мене, вмирали зі сміху. Озираючись назад, мене смішить, що я так засмутився через це. Я була в четвертому класі, і це був день Святого Валентина. Я була новенькою в школі, і один хлопчик цілий рік до мене чіплявся. У 10-річному віці я була дуже неконфліктною, тому я написала абзац на звороті його ботанічної валентинки, пояснюючи, що мені не подобається, коли він мене ображає, і я не розумію, чому він так поводиться. Він не зміг прочитати мій почерк і приніс його вчительці, яка змусила мене прочитати його вголос їм обом. Я думаю про той день кожен день свого життя. Кілька років тому він навіть знайшов мене в інтернеті і зв'язався зі мною, щоб вибачитися, але все, про що я можу думати, це огида.
Я був у Портленді на весіллі, яке збіглося з моїм день народженням. Ми пішли святкувати і закінчили вечір у караоке-барі. Зрозумівши, що я занадто п'яний, щоб співати, я обрав для виконання пісню Емінема «My Name Is». Існує дві версії цієї пісні. Одна оригінальна версія, інша перероблена, яку ви найчастіше чуєте сьогодні. Жінка, яка контролювала музику, поставила оригінал, і я вийшов. Один з рядків в кінці звучить так: «Переїжджаю лесбіянок на космічному кораблі, а вони кричать мені: давай просто будемо друзями». Я закінчую пісню, і мене зустрічають оплесками мої друзі та ще один столик. Решта закладу мовчить. Діджей каже: «Гарна робота, не знаю, чи це був найкращий вибір для гей-вечірки». І в той момент мені захотілося покинути свою шкіру. У сьомому класі симпатична дівчина попросила мене сісти поруч. Я сказав, що моя мама не дозволяє мені сидіти поруч з дівчатами. Мама сказала, що це не так. Я випадково переплутав внутрішній жарт з неправильною групою друзів, що призвело до катастрофічних наслідків. Дружня група 1. Жарт полягав в тому, що коли хтось дзвонив і питав «Хто тут?», ми додавали Дарела до списку імен. Дарел не був справжньою людиною. Жарт не був насправді смішним і не мав сенсу поза контекстом, але, гадаю, саме тому це був внутрішній жарт. Дружня група 2. Я тусувався, грав в ігри на випивку з групою людей, з якими давно не тусувався. Це була своєрідна зустріч, щоб згадати друга, який нещодавно загинув в автокатастрофі. Я не дуже добре його знав, але завжди був готовий до вечірок. Так чи інакше, телефон задзвонив, і людина, яка відповідала, почала перераховувати імена. Сортуючи свої карти для червоного раунду президента і мудаки, я мимохідь сказав «Хех, і Дарел». Це був типовий момент, коли всі зупинилися і подивилися на мене. Дарел – так звали мого друга, який щойно помер. Це сталося у 2002 році, і я досі постійно думаю про це. О боже, у мене переплутався внутрішній сценарій жарту. Це був не я, це був мій сусід. У моєї сусідки патологічне ожиріння, а моя мама кореянка, і вони жартують один з одним про це. Моя сусідка робить расистські зауваження моїй мамі, а та висміює вагу моєї сусідки. Це просто частина їхньої дружби. Вони часто робили це і на людях, але завжди було очевидно, коли вони стояли поруч, що це був внутрішній жарт. Одного разу моя сусідка вийшла на вулицю зі своїм чоловіком, вони обоє білі. Вона стояла біля каси, коли безтурботно зауважила, що всі ці кляті корейці захопили регіон. Касирка просто витріщилася на неї. Тоді чоловік нахилився і сказав: «Це не так смішно, коли вона не стоїть поруч з тобою». Моя перелякана сусідка відчайдушно намагається пояснити, що вона не расистка, що це внутрішній жарт. Моя подруга кореянка, що, звісно, лише погіршило її вигляд. Моя мама втратила самовладання, коли почула цю історію.
Коли я був у четвертому класі, я жив у глушині, де практично не було меншин, лише білі селяни. Ця мексиканська сім'я щойно переїхала до нас і ледве говорила англійською, а я подружився з одним з дітей мого віку в школі. Він прийшов до мене додому, і ми обидва жартували про його погану англійську. Просто робили те, що роблять діти. Я вдавав, що говорю з його акцентом, а він копіював, і це було безглуздо, дурнувато і невинно. Моя мама сказала мені, що я був дуже неуважним і що це не круто – сміятися з когось через те, що він не вміє говорити англійською. Я почувався жахливо. Наступного дня в школі мій друг підійшов до мене і знову почав жартувати, але я лише похитав головою і збентежено опустив очі на парту. Він не мав жодного уявлення, що сталося. А я був занадто малий і дурний, щоб пояснити йому свою поведінку. Коли я подорослішав, я провів, мабуть, 20 років, думаючи про той день і про те, яким же я був лайном, коли одного дня був дружелюбним, а потім, нічого не пояснюючи, просто перестав з ним розмовляти через збентеженість. Я довго відчував себе дуже погано через це і часто не спав ночами, думаючи про це. Зрештою, я знайшов його на Фейсбуці близько року тому. Ми подружилися, і я розповів йому, як погано я себе почуваю, і вибачився. Він просто розсміявся і сказав, що нічого страшного, і що він все ще дуже вдячний, що знайшов когось такого дружнього, як я, коли він нікого тут не знав. Він сказав, що здогадувався, що моя мама щось мені про це говорила, і його це ніколи не турбувало. Я не знаю, можливо, він просто був добрим до мене чи ні, але це було таким полегшенням почути це. Я відчув, що з мене ніби камінь звалився з душі. Я розмовляв зі своїм чорношкірим другом, і ми обговорювали випадкові стрижки та зачіски, які б ми зробили, якби були представниками інших рас. Я сказав, що хочу такий загальний вигляд, а він подумав, що я сказав такий загальний погляд. Я мав на увазі репера, голена голова з гарно підстриженою цапиною борідкою. Тільки через тиждень я зрозумів, чому він так дивно на мене подивився, коли я це сказав. Він подумав, що я говорю про звичайний погляд, який є у кожного чорного хлопця. Досі змушує мене смикатися час від часу. Коли я був у п'ятому класі, наша вчителька розповіла жарт перед класом, і всі засміялися, в тому числі і я. Після того, як сміх стих, одна дівчина подивилася на мене і сказала: «У тебе дійсно до біса огидний сміх». Фу. З того дня я став настільки сором'язливий щодо сміху, що через роки у мене виникли проблеми зі сміхом. Мій мозок взяв за звичку просто посміхатися або злегка хихикати над чимось, навіть якщо це дійсно смішно.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.